Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Це не перший приїзд Олександри Близнюк до Коломиї. Минулого разу вона своїми виступами зібрала майже вісімдесят тисяч гривень для потреб наших захисників. Цього разу співачка співала на вулицях Коломиї та Отинії.
Тур вдався, зібрано сорок чотири тисячі гривень на авто. У нас зібрано вже близько сімдесят тисяч, ще потрібно сто тридцять.
Окрім батька, співачку у поїздках по Прикарпаттю супроводжує її тітка, очільниця Коломийської спілки журналістів Валентина. Вона зазначила, що з перших днів війни дівчина вирішила допомагати військовим. Почалося все на Вінниччині, звідки вона родом.
Вона вирішила допомагати чим може. Найкраще в неї виходить співати. Отже, вона приїздить до нас і не тільки до нас, вона об'їздила цілу Вінниччину, Хмельниччину, Чернівеччину. До мене приїжджає так якби в гості, але вона не має часу відпочивати навіть на канікулах, які сьогодні відбуваються. Отже, ми збираємо кошти на авто для бригади, де воює її вчитель.
Зі слів очільника обласного госпіталю, їхні пацієнти всім забезпечені, а от гарна пісня завжди їм до вподоби.
Госпіталю завжди допомагають. Просто дивіться, ми зараз дуже гарно харчуємо за рахунок наших грошей державних, скажімо. І нам не є така велика потреба, аби привозили ту їду, яку колись нам допомагали часто, чи господинки там пекли, варили, приносили. Але завжди люди питаються, треба, приходять.
Наразі в обласному госпіталі ветеранів війни понад сто пацієнтів, а Олександра Близнюк привезла ще й смаколики для них. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».